Доброго дня! Сьогодні розглянемо 47-й код матриці долі, який називається «Духовний наставник, будівельник шляхів». Ви повинні вчитися бути для інших духовним наставником, керівником. Вашим завданням є потреба створювати сприятливі матеріальні і психологічні умови для реалізації і роботи інших людей. Треба відмітити, що на відміну від попереднього коду, вам потрібно як радити людям, так і проходити шлях людини разом з нею. Якщо треба, то навіть вам дозволяється тиснути на людину психологічно, примушуючи іти правильним шляхом. При цьому треба дотримуватися нейтралітету, не претендуючи на істину в першій інстанції. Спокусою коду є перевести ваші підказки в зобов'язання. Все-таки людина, якій ви допомагаєте, має думати сама, а ви лише контролюєте і керуєте. Дуже важливо примиряти сторони в конфліктах, допомагати людям зберегти відносини і не доходити до крайнощів. Як тільки ви почнете усувати помилки у відносинах між людьми, зможете стати успішним у всіх галузях. Багатство прийде до вас, якщо будете виконувати свої обов'язки та поставлені перед вами завдання. При цьому важливо, щоб ви стояли на світлій стороні.